Так, всім доброго дня. Заїхав до нас такий велосипед з Німеччини. Німецький бренд Corratec. Алюмінієва рама. Бачу, в районі десь, напевно, дев'ятнадцята дюймова. То буде метр шістдесят, метр сімдесят росту. Дуже в гарному стані. Сідло. Дивіться, який винос гарний. Серво регулюється, наклони різні. Дуже прикольно. Гріпси в ладоню класто класти. Це захист на ручку, щоб гідро ручку не зламати. На гідравлічних дискових тормозах. Shimano Super, бачите. На системі раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять на три, двадцять сім передач. Це втулки фірми. Вода фірми біленькі, гарні. Пістоновані, усилені, резина Schwalbe Smart Sum в доброму стані. Задня перекидка X T Deore, розрахована на п'ятдесят тисяч кілометрів. Тут поклеєна бронепленочка, видно. Під низ ще хтось дав такий чехолчик, щоб звук губився десь на ямах. Ось постукав. Шимановський шатун розбірний, можна замінити любу зірку, яка зноситься. Дивіться, в якому стані рама. Ну, вперед те же саме. Вилучка, RockShox. Це дуже добротна вилка. Такі нові колись там коштували по чотириста-п'ятсот доларів. Зараз за бушну таку можна просити десь сто п'ятдесят-двісті. Монетки діоровські, шимановські ручки, вон гідравлічні. Резина теж, бачите, дуже добротному стані. Штани. З тої сторони рама як нова. Є підніжка, супорт. Дуже гарно все виглядає. Дуже. Комусь буде така лялечка пасувати, заходьте на сайт rover крапка in крапка ua або пишіть. Велосипед, як я вам говорю, новий такий треба було дати за нього в районі тисяч тридцять. Цей десь в три рази дешевший.